Радий вітати на каналі Hotline, сервісі розумного вибору та вигідних покупок. Ну, ми це відео знімаємо вже ось восени, і я вже раджу готуватись до зимового сезону. А перший пункт підготовки який, правильно ви всі знаєте, це зимові шини. І про це ми сьогодні і поговоримо. Доступні недорогі шини бюджетного та середнього рівня. Варто відзначити, що цієї осені в нас вже виходило кілька загальних відео про зимові шини, наприклад, про лінійки зимових шин Continental та Michelin, а також минулої зими ми готували відео про шини від топових брендів, це Nokian, Conti, Michelin, Bridge. Тобто там вже розбирали багато важливих цікавих новинок, які і досі залишаються актуальними. Але що ж про бюджетні шини? Адже багато водіїв будуть шукати собі шини за співвідношенням ціна-якість, щоб відносно недорого, але так, щоб і шини нормальні. Чи є новинки серед бюджетних шин або шин так званої другої лінії? Так, кілька цікавих моделей назбиралось і пропоную почати наш огляд. Ну, наприклад, шин Barum Polaris шість. Попри свою полярну назву, насправді шина Barum Polaris шість зроблена більше під м'які європейські зими, коли не дуже сильні морози, не багато снігу та льоду, натомість багато мокрого асфальту та снігу, що зараз вже тане під колесом. За таких умов дуже важлива здатність протистояти акваплануванню, для чого у шин Barum Polaris шість передбачені численні похилені водовідвідні канавки. А ще тут є пилоподібні ламелі, які покращують рівень зчеплення шини на снігу. Крім того, ці шини вирізняє знижений опір коченню, що важливо для звичайних автомобілів та для електромобілів, і також вони обіцяють довгий термін служби. Нагадаю, що сьогодні бренд Barum входить до складу великої компанії Continental, і тому ці шини вони візуально можуть нагадувати деякі моделі Continental. Крім того, шини Conti і Barum бувають такі, що випускаються на одних і тих же заводах, на спільних заводах, і тому насправді, обираючи шину Barum, є шанс обрати, отримати дуже класну європейську шину, класної якості, все, і при цьому вона буде продаватись за доволі помірною ціною. Ще один схожий приклад – це зимові шини Matador ем пе дев'яносто три Nordicca. Причому, коли я кажу схожий, то це реально означає дуже схожий. Бренд Matador зараз також входить до складу Continental, покришки теж розроблені під умови єврозими з акцентом на збільшенні терміну служби. Плюс зимові шини Matador ем пе дев'яносто три Nordicca теж мають стрілоподібний малюнок протектора, аналогічно жодних шипів, натомість ми маємо багато ламелів для покращення рівня зчеплення. Ця шина не є супергарячою новинкою, але це доволі свіжа модель за мірками Matador, яка має широкий діапазон розмірів і доволі популярна у покупців. Окремо варто відзначити позиціонування, цінове позиціонування шин Matador. От якщо ми кажемо, що Continental – це топ-рівень, Barum трошки нижче, то Matador ще приблизно на десять відсотків нижче за ціною відносно Barum.
Е, можливо, десь і поступається, але в будь-якому випадку, обираючи поміж цих шин, ви точно маєте вибір. Тому що обрати, вирішуєте ви, ну а де обрати, я вам пораджу, звісно, в каталогах Hotline. Коли мова заходить про шини з гарним співвідношенням ціна-якість, то варто згадати корейців. І ось цього разу відзначимо Hankook Winter i Cept iZ три W шістсот тридцять шість. Це шини зроблені для умов суворої зими, коли дуже багато снігу та льоду, коли сильні морози. Тому такі шини вирізняються особливо м'якою гумовою сумішю, яка не так сильно твердіє на морозі. Вони вирізняються масивними боковими блоками, що мають прорізати глибокий сніг та давати надійне щеплення, щеплення в поворотах, а також вони вирізняються спеціальними три де-ламелями та додатковими дрібними прорізами для максимального щеплення на слизькій дорозі. В підсумку ці шини змогли покращити свої показники відносно свого попередника. Наприклад, гальмування покращено на дев'ять відсотків, тобто це означає скорочення гальмівного шляху. Прискорення покращено на одинадцять відсотків, тобто це означає краще прискорення, розгін на слизькій дорозі. Це все походить від того, що покращений рівень щеплення шини з дорогою, з покриттям. Ну і також виробник обіцяє збільшений термін служби та низький опір коченню. Крім того, зверніть увагу на аналогічну покришку, що призначена для кросоверів. Вона позначається Hankook Winter i Cept iZ три X W шістсот тридцять шість і наприкінці літера А. Такі шини вирізняються дещо збільшеними розмірами та, відповідно, підвищеним індексом навантаження. Також відзначу, що зараз компанія Hankook розвиває взагалі окрему лінійку шин, яка називається Ion. Ion. Спочатку вони призначались для електромобілів, гібридів і так далі, але вони поступово збільшують різноманітні моделі і діапазон розмірів, в яких доступні ці шини. Вони вже з'явились, вони вже представлені на ринку України, їх вже можна знайти в наших каталогах Hotline. Можливо, їх ще не дуже багато, але я так бачу, що це історія на перспективу. Там є також і зимові шини, тому ви можете вже туди поглядати. Hankook вони називаються з позначенням Ion. І я думаю, що, наприклад, на наступний рік або через рік це буде одна з найбільш широких лінійок зимових шин. Тобто, коли ми будемо знімати відео про наступні зимові шини, можливо, я їх вже там буду казати, відзначати і рекомендувати, тому що, ну, помітно, що ця лінійка розширяється, і це новий крок від Hankook. Тому звертайте увагу, Hankook Ion. Вони є і літні, і зимові, і різних розмірів, і різних моделей. Наступною шиною в огляді буде китайська покришка Triangle Winter X T W чотириста один. Напевно, постійні глядачі каналу знають моє відношення до китайських шин, ми навіть знімали окреме відео про китайські шини, але ж ось, шини бренду Triangle входять в топ десять за популярністю нашого каталогу. Ну а однією з найпопулярніших зимових шин у Triangle є шина Winter X T W чотириста один. Ці шини вирізняються спрямованим малюнком протектора, стрілоподібними канавками для відведення води, плюс кілька широких поздовжніх канавок, Вже традиційні ламелі та додаткові прорізи на бокових блоках. Насправді ця покришка не є суперновою, вона з'явилася ще у дві тисячі двадцятому році і далі, наприклад, у дві тисячі двадцять другому виступала в тестах шин. До речі, навіть зайняла непогане п'яте місце, опинившись поруч з зимовими шинами Barum та Hankook, ну, про які от ми згадували перед цим. Щоправда, це були попередні покоління, попередні зимові шини Barum та Hankook попередніх поколінь. Тож, якщо ви хочете отримати таку шину середнього класу за мінімальні гроші, ну а коштують ці шини і справді небагато, то ось вам такий варіант від Triangle. Ну а завершимо наш огляд ще однією екзотикою. Це будуть шини CEAT WinterDrive, причому зараз я буду казати навіть не про одну шину CEAT WinterDrive, а про цілу лінійку, тому що там є ще додаткові моделі, які називаються WinterDrive Sport або WinterDrive S U V, ну, відповідно, ця призначена така більш спортивна, S U V призначена для кросоверів позашляховиків. Якщо розглядати взагалі цю лінійку, то вона виходить доволі широкою. Всі ці шини мають схожий спрямований малюнок протектора, лише S U V-версія дещо відрізняється. Плюс вони мають канавки для води та талого снігу, звичні ламелі прорізі на протекторі, ну і так далі. Здається, що це не дуже великий асортимент, проте якщо ви будете розглядати всю родину, всю лінійку ось цих шин CEAT WinterDrive, то побачите широкий діапазон розмірів, наявність версій для спортивних авто та кросоверів, а також додамо невисоку вартість. І дуже схоже, що ось ці шини CEAT WinterDrive будуть дуже популярними на нашому ринку. Ну і наприкінці цього відео, звісно, згадаю шини Premiori Via Maggiore та Via Maggiore Z плюс, а також згадаю численні шини, однотипні шини, це Cormoran, Orium, Tigar і так далі, які випускаються з назвою Winter або Ice. Winter – це звичайні не шиповані, Ice вони будуть з абсолютно однаковим малюнком протектора, тільки шиповані. Всі ці шини, вони не є новинками, ось ці Premiori, Riken, там, Cormoran і так далі. Вони не є новинками на ринку, але вони дуже популярні, дуже поширені, представлені в широкій, в широкому от діапазоні розмірів різноманітних. І ми не можемо їх назвати новинками, щоб е, довго розповідати в цьому відео про ці шини, але водночас їх не можна не згадати, тому що дуже великий шанс, що ви будете обирати поміж цих шин. Хочете, обирайте, питань немає, тому що ці шини, вони всі бюджетні, вони всі коштують мінімальних грошей і при цьому виконують свою функцію бути зимовою шиною. Тож, як бачите, вибір зимових шин, він доволі широкий, навіть якщо казати про бюджетні недорогі шини. А де обрати ці шини? Правильно, ви знаєте, звісно, в каталогах Hotline точка ua. Дякую за увагу і побачимось в наступних відео.